Всім привіт! З вами Данкер. І сьогодні я вам покажу на обзор на магазин Близенько. А ми починаємо. От, отут ми заходимо близенько. Зайшли. І прямуємо вперед. І прямуємо вперед. Тут власна випічка. О, така випічка, така смачна. Студентська просто муа. Пиріжечки, пир... е, булочка з маком, донати, рулет з маком, булочки познижчі, сушки. А тут у нас соломка і хліб, і булочки під сен, і булочки під сендвічі. Прямуємо вперед. І тут у нас сов. С- Свіжі овочі та фрукти. Картопля, цибуля, морква кар- і буряк. Тут цибуля червона, а тут чес- чесник. Тут капуста, тут яблуко речів, тут банан, тут яблуко українське, тут фуджі, тут фасовані, а тут голден. А тут у нас всякі смаколики. Проходимо далі. А тут вивіска вага знаходиться на касі. Ну нічого. Тут у нас багато чого корисного. І напої трохи є. Салати, гриби, петрушка. А тут у нас відділ ковбаси. Во. Салати. Тут у нас вино, безалкогольне і алкогольне. А тут, а, а тут алкогольний відділ. Проходимо далі. Тут у нас ковбаска. Тут у нас теж смаколики. Во, тут кава, тут чаї, тут олія, н- но- норі водорості, мука, сіль і борошно, желе, згущувач, багато чого, коротше. Тут у нас горішки і сухарики.
Тут у нас макарони, риси, куця є, крупа, пшоно. Тут у нас кетчупи. Мій улюблений кетчуп це, це сімейна упаковка. п'ятдесят сім гривень. А ще мій улюблений товар — це студентська піца і кукуруза. сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Тут у нас соки, а тут шкідливе, енергетики, чіпси. А тут алкогольні цукерки є теж. Тут ракіс є. Тут холодильник, відділ сирів, е, цих молока, яєць, цукерок, тортиків, желе, желешок і йогуртів. Тут у нас холодильники з рибою. Тут яйця. Тут у нас морозиво. Тут теж морозиво. Тут рукавиці. А тут каси. Каса номер один і каса номер два. Тут у нас кава. Тут у нас теж смаколики і салфетки. Тут шкідливі чіпси. Тут теж шкідливе. Тут пив, пивко, пивко, в, в, солодкі води, енергетики, в, ен, пивко, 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 пивко. Тут у нас е, створ, зроблені товари, які потрібно лише розігріти і, і їх зварити. Тут у нас корми котячі, іграшки. Тут туалетка, все для туалета. Тут для їжі і для чоботь. Отаке. Паштети.
Тут у нас вода, тут теж вода, тут теж смаколики, а тут кавка. Тут все, тут все підписано. Завжди, коли до нас приходите, читайте. Бо у нас було таких багато вчинків, що приходив і не брав той стаканчик, який треба. А ми тут так от прикручу. Це середній стаканчик, а це маленький. Це великий лате і чай. Приходьте до нас за адресою Львів, Миколайчука чотири. Ну а з вами був Данкер. Всім па-па.